Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав. Добридень, я світу сказав.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, маюють, квітують поля. Добридень тобі, Україно моя!
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси – усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є: дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчка небога, єдині два твої крила.
Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принці таємниці укриті, не вродливі королівні розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що суперечника зваливши, промовляли люто «здайся». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, промовляв: «Убий, не здамся».
Я українець в Україні, для неї плоть моя і кров. Тисячоліття і понині ніхто мене ще не зборов. Я з-під копит вставав монгольських, немов у березні трава, із кайданів звільнивсь московських, душа нескорена, жива. Не заздрю я сусідській долі, кажу поярмленій юрбі, і пісні, й хліба в нас доволі. Ми в рідній хаті, не ізбі, звучати буде рідне слово з-попід Карпат і до Дінця. Гряде у край іще обнова, нема нам скону і кінця.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у труді, у коханні, в бою. В цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.